Всіх вітаю. Огляд такого комплекту насадок від Forte. Купив, тому що тут багато насадок і одночасно спробувати, що вони собою представ мають і яка, які мені в подальшому потрібні, як виявилось, не всі. Отже, поділюся інформацією, які із цих насадок найбільш використовую. В першу чергу це свердла. Вони пішли першими, як стандартно. Купував, тому що тут є цанги, і цанги десь коштують в районі від п'ятдесяти гривень, різні, різні насадки. Тому вирішив, що п'ятсот двадцять гривень за сам комплект не така велика ціна. Комплект взяв для того, щоб спробувати. Тут є різні насадки. Покажу, є ось такі, типу, на, на, як на болгарку берете. Але потрібно обов'язково в очках, тому що вони можуть розірватися, десь застрянути і загалом не сильно надійні. Потім поскладаю. Далі одна штука була така. Мабуть, вона найдорожча коштувала із усіх цих, бо вона тільки одну тільки поставила. Е, далі шкурка. Один раз нею користувався. Ось є отака от насадка і надівається просто. Мінус. Вона просто сковзить на цьому, на цій різині. Тобто ефективність його, ну, мала. Є трошки більша, є трошки менше. Це ось аналог ось таких. Вони теж є в комплекті, були різні. Але зараз десь пороз... Думаю, в цій коробочці багато чого тут є із цих насадок, тому що я деякими користуюсь, ними користуюся, що, щоб не витягувати, не відкривати кожен раз набор, собі витягнув плоску коробочку.
Наприклад, отакого типу розклав. І собі розклав і вибираю, які потрібні насадки. І так, далі ось такі цікаві насадки, користуюсь теж ними. Зрозумів, що вони мені потрібні. Ще на ну, цангу я вже використав, тому що в мене стерлося, я взяв звідси одну. Оця штука не зрозуміло, для чого вона. Тут вісімдесятий, тобто товщина дуже груба, я не знаю, що зачищати ним. Загалом є та є. Куча ось таких насадок, які надіваються, скоріш за все, на оцю резиночку. І отак от шліфується плоска поверхня. Або, я не знаю, чесно кажучи, до чого воно чіпляється, але загалом є. Є багато штук, але я не знаю, що з ними робити. Також ціла купа отаких от. Можу, кілька користувався, я думав, вони по металу. Метал, звичайно, ріжуть, але трішки повернув і може і розривається. Тобто в очках тут треба бути сто відсотків. Далі ось такі коробочки із, я думаю, якісь, якась паста була, поки не засохла. Хто знає, може підказати, що це було. І ще одна коробочка з такою якоюсь пастою, можливо, теж. Отакі шліфовочні диски. Це потрібно. Цим користувався. Так що найменшим ось таким користувався. Не тільки пробував, а і почистити. Всі знають, машини такі воском як натирають. Оце отаким часи можна почистити красиво, щоб вони блищали, чи інші там засоби, цепочки і тому подібне. Бруд витриться і буде блищати принаймні. Ну, не, не, не найефективніше, але можна таке зробити, також натерти там якісь поверхні. <clears throat> Наприклад, ось очки, і тут є царапини. Тобто можна їх вирівняти за допомогою цього і е, дрібного такої як от натирають звичайним лаком, чи як воно там називається для автомобілів. Цим можна пастагоя, чи як воно, ну, загалом можна зробити гладеньку поверхню. І так, для цього, для чого ці штуки? Вони знімають краску. В основному я із моделей знімаю, але і знімав і е, інших деталей виготовлення дрібних в основному. Як бачите, раз. Це ось від чаю і можна почистити отаким чином. Воно починає блистіти. Ну, тобто ефективна штука. Тут є різні варіанти. І я вже собі придбав по кілька штук отаких пакетиків окремо. Ну, тобто те, що мені, я зрозумів, що мені потрібно, я купив окремо в пакетиках. Такий варіант і ще ось такий варіант. Теж, теж був в комплекті, але я, здається, десь використав і вже, ну, загалом розумієте. І так, ось такі є в наборі. Це по дереву більше варіантів або по пластмасі. Така от насічка. І декілька я вже використав і десь навіть загубив. Загалом, все, що ви бачите, це ось в комплекті. Отакі от камінчики маленькі. Щоправда, я не знаю, що з ними робити. Скоріше за все, це, ну, ножик я зачищував, наточував. Більше варіантів я не знаю, що ним ще можна робити. Ножик, ножниці і так, ну, всякі насадки там, наприклад, до блендера і тому подібне. І загалом на цьому огляд, думаю, завершено. Все інше ви бачите, ключик від і якийсь точильний камінь. Для чого теж не зрозуміло, що ним тут точити, але він є. Теж шліфувальний диск, багато тряпочок, шита велика кількість і теж шліфувальний. Ну, загалом, хвилинку складу це все, а це ось уже я під проектики робив. Там різні.
І на цьому огляд, думаю, цього це і завершено. Так. І загалом, що я ще ось і знайшлися. Ось такими от я в першу чергу покористувався і зашліфовував. Ну, до блиску можна іржу вичистити і так далі десь в уголках і тому подібне. Десь дрібну роботу можна робити. І чому я кажу, що неефективні оці? Тому що є аналог. Купуйте, ось є з більшими насадками, я взяв з меншими, тому що мені. І ось така ціла купа колекція, як би можна сказати, насадок. Вони вважаються і по для манікюру там роблять, але я теж використовую їх. Вони теж метал можна заточити і тому подібне. Не тільки метал, але довго. Ну, загалом пластмаса, метал. Ну, дерево неефективно, але теж можна. І ось такі круглі також раніше купував. Спочатку круглі, потім оці. І використовую, в принципі. Не так часто, але знадобляться. Ось такі от, які був тільки один тут в комплекті, я купив більше, тому що, тому що порівнюючи із отаким, із отаким, цей набагато довше служить. Тобто це одноразові там десь, просто якщо нема таких, то вже в комплекті можна використати. А так загалом я користуюсь таким. Ось вони в наборі. Там їх по десять продають. Ну, загалом скільки купите. Тут вже від ваших потреб. Це ось в комплекті більш стабільніші. Це, здається, із цього комплекту, бачите, використовував. Так, з цього комплекту. Йдемо далі. Ось такі є теж відрізні диски, можна сказати, ось таким. Підрізати щось теж для моделізму планую використовувати. І далі йде найпопулярніша і найефективна штука. Це ось штука по металу. Підключаєте до гравера і їх в основному наборі по десять. Я десь одну вже профукав, ну, а може ні, ні, всі є. Загалом ось такі варіанти там різні. Такі ж самі йдуть, продаються і по дереву. Вони більш ефективні по дереву, але менш ефективні по це ось таким на, на насічкою з такою. Я думаю, повинно видно. І по металу ось такою.
Вони йдуть універсальні, я їх використовую, коли потрібно, і по дереву, але вони дерево довше шкребуть, якби е, за ту, що з одною насічкою. Але загалом мені в них більше подобається, тому що я можу і метал, і дерево, і алюміній, і загалом все, що і пластмасу. Загалом. Ну, ефективна штука, рекомендую. Це ось один варіант, який точно рекомендую купити. Я зачищаю шви, допустим, в углах, ну, сварки, тому що я не домашній, ну, дома, вдома використовую так, як вмію. І в мене бувають там соплі, скажімо так. Далі по ефективності. Що тут у нас ще є? Це теж з набору. Виходить, я не просрав їх. Ось оця штука використовував, тут ось вона є. І ще було відрізні диски, ще є такого плану. Ось такі маленькі якості, тільки вже більш більші, менші, тонші. Це вже для, можливо, для скла навіть підійде. Загалом кому ціни найбільш най, найпотреб, потреба потрібна в них, але загалом є. Теж використовую. Ну, загалом, в основному, вам потрібно буде в хазяйстві можна пригодитися. Це ось такий варіант. Це і для металу, ну, універсальні загалом. І хто користується, там майстерня в нього є, чи ще щось таке, косить траву, ну, ну, циркулярка. Наприклад, такими дисками я заточую е, пильний чи циркулярний диск на бензокосі. Десь був ось. Отакий диск заточую гравером. Ось такий має вигляд. Раз і да. Да, це не зовсім те, що не як нове, але більше можна ще покористуватися загалом, тому що вони стираються, тут стають тупі і вже не косять. То заточити вже можна більш-менш зекономити. Загалом, я коли відрізаю, тут стирається оця кромка, І залишається оця невикористана. Тому заточувати саме то. І не жалко загалом. І повторно можна використати в моделізмі. Диск можна підібрати розмір великий або маленький. Тут уже за ваших потреб. Ну і загалом можу щось показати. Давайте покажу те, що найбільш ходове. Це ось такі от плоскі чи не плоскі. Давайте такий закруглений візьму. Це ось заточити. Заточити. Ось такі. Берете обов'язково очечі, окуляри, тому що повертається диск. В мене, наприклад, в цю сторону. Якщо будете брати гравер, то краще, щоб він вниз, якої проти за часовою, щоб крутився. У мене проти. На жаль. Це вже, вже як є. Купувати другий не буду, поки цей не зламається, тому користуємося. І отак пішов по кругу загалом. І косити далі траву. Можна і циркулярний по дереву, циркулярку, але там вже потрібно приблуду, щоб під певним кутом було. І мало якби красивий вигляд. І так можемо навіть по-, поюзати ключик, спробувати, якщо витягну. Ох, він тут, ні, не буду юзати, це дуже. Я звідки не витягував. Я отак пласкубчиками раз затягнув. І тепер, що там у нас є по металу? Ось кусок теж планую зробити сапичку, спробувати, щоб метал даремно не викидати. І так. І де тут щось погризти отут.
Да, це не, не настільки ефективно, як болгарка, але вугли зачищати саме воно. Вугли десь не, малодоступні місця. Тобто, все шикарно. Ну що, думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. Всім удачі, мирного неба.